Що ми хочемо від кросівок на осінь? Я думаю, це щось водонепроникне, з високою підошвою та цікавим дизайном. Звісно, якщо вам подобається, можете взяти якісь резинові чоботи і ганяти в них. Але з вами сьогодні HENDLYSASHA, і я вам розповім про 10 кросівок на осінь, які будуть краще, ніж чоботи. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, написати щось в коментарях, тому що це допомагає просувати відео і в тому числі мотивує мене знімати ще більше контенту для вас. Перші кросівки, про які я вам розповім, будуть з лінійки Nike ACG, це Mountain Fly 2 на мембрані Gore-Tex, тобто вони вас захищають від вологи, як і більшість пар в цьому відео, тому по калюжам будете гасати, дай Боже. Цей агресивний силует заслуговує на вашу увагу, тому що кросівки... О, диви, в тебе <laughs> вдарився бульбашка в тебе і полетіла далі. Цей агресивний силует заслуговує на вашу увагу, тому що він унікальний і кросівки не схожі на будь-які інші. Через те, що кросівки прорезинені по всьому периметру, перший час вони будуть здаватися вам жорсткими, але після того, як ви їх трохи розходите, все буде гаразд. Прайс на дані ACG-шки від 6 до 9 тисяч гривень в залежності від розміру та кольору, який ви хочете обрати. Рухаємося далі, і тут ми маємо одну з найкращих бюджетних пар, це Adidas Terrex R3 Swift, чи Swift R3, я не пам'ятаю, як правильно, але орієнтовно за 4 тисячі гривень ви отримуєте Gore-Tex, що вже дуже круто. Також протектор Continental, підошва EVA та привабливий дизайн. Якщо коротко, технологічне та комфортне взуття на осінь будуть супер. Ставлю лайк. New Balance 610 Gore-Tex, файна пара у всіх сенсах, має цікавий дизайн, такий горпкор стильочок, я б сказав. Скоріш за все, це мій фаворит щодо зовнішнього вигляду, тому що в ньому мені подобається все. Агресивна підошва, цікавий візерунок верхніх матеріалів, швидка шнурівка та багато деталей. По зручності теж питань немає, і це не дивно, тому що New Balance та комфорт – це одне й те саме. Щоб придбати таку пару, ваш бюджет має складати не менше 6 тисяч гривень. Ще одна пара від New Balance, яку я вам хотів показати, це New Balance 1906R. Дуже раджу брати їх саме на технології Cordura, тому що в такому випадку у вас буде надійний захист від вітру.
Якщо ви не знаєте, що обрати, беріть 1906.
І ви залишитесь 100% задоволені.
Наприклад, ось такі помаранчеві <laughs> з мішечку. Я вже твоє лице бачу. Наприклад, ось такі помаранчеві з мішечком можна взяти до 5 тисяч гривень, а на такі в темно-синьому кольорі ціни стартують від 7. Наступні це Salomon ACS Plus на мембрані Clima Salomon Waterproof, ціна яких коливається в районі 6-8 тисяч гривень. Не буду про них багато говорити, тому що в мене є окреме відео про цю модель, посилання залишу в описі, залітайте. Як я вже зазначив, ця пара добре підійде на сезон осінь-зима за рахунок високої підошви та мембрани, які все одно на вітер та воду. Якщо ви любитель данків або кнускулів, для вас є незафоршений варіант від Puma. Масивний силует, якісні матеріали, комфорт – це все є в Puma 180 Cordura. І прайс достатньо привабливий, що не може не радувати, орієнтовно 3000 гривень. Я думаю, цю пару точно представляти не потрібно. Salomon XT-6 вже довгий час захоплюють полички снікерхедів і, я впевнений, будуть продовжувати це робити. Якщо у вас є вільні 7-8 тисяч гривень, let's go! Забирайте їх собі і поїхали далі. Нагадую, що всі пари з цього відео ви можете придбати в мене в інстаграмі. Робимо під замовлення, також є пари в наявності, тому обирайте собі щось і купуйте. Тут у нас дві пари від Asics. Перша — це універсальні Asics Gel-Sonoma 1550 Gore-Tex, які можна одягнути як і в плюсову температуру, так і в невеликий мінус. Аутдорний дизайн подобається багатьом, і в тому числі мені, тому ця пара в цьому відео. За ці кросівки вам прийдеться віддати не менше ніж 5 тисяч гривень. І друга мега стильна і мега зручна пара Asics Gel-Nyc. Новітній візуал, через який хочеться придбати цю пару, і щоб це зробити, ваш бюджет має бути не менше 8 тисяч гривень. Вишенька на торті Nike Air Force One. Беріть тільки шкіряні або на мембрані. Це класика, перевірена часом. Всі знають, що це за кросівки, і всі знають, що носяться вони дуже добре. Стандартний прайс на них 5 тисяч гривень. На цьому у мене все. Сподіваюсь, це відео було для вас корисне. Встигніть купити собі кросівки на осінь. І пам'ятайте, що я можу вам з цим допомогти. Пишіть мені в інстаграм, підписуйтесь, там багато кросівок, все це ви знаєте. Дякую вам за перегляд і всім па-па!